Отже, вітаю всіх, хто нас буде дивитися, всіх наших глядачів. Це рубрика «По суті», Юлія Забєліна, проект «Телеграф». З нами на зв'язку у такі дуже важливі дні народний депутат України і голова постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Доброго дня, Єгоре.
Доброго дня.
Да, насправді дуже такі і визначальні, і непрості дні. Вчора, сьогодні багато новин, багато всього відбувається. Перше питання в мене щодо проведення таких фіктивних псевдореферендумів, да, які оголосив Путін. Ну, вони хочуть, звичайно, що якимось чином приєднати ці території до РФ. І дуже це роблять поспіхом, дуже такі строки насправді швидкі, тобто вже там з цього тижня, да, з 23 вересня. На вашу думку, чому такий поспіх?
Ну, тому що вони розуміють, що вони втрачають території, окуповані раніше, і Збройні сили України йдуть у контрнаступ і поступово, поступово відтісняють їх. А в них, ну, це все мені нагадує таку, ну, якщо не агонію, то паніку так точно. Тобто вони намагаються знайти хоч якісь привабливі для себе рішення для того, щоб якось виправдати і поразку на Харківщині, і фактично геополітичну таку поразку на ШОСі, в якому Путін виглядав не як лідер точно. І вони намагаються таким чином хоч щось пред'явити, перш за все, власній аудиторії росіянам, ну і якось допомогти собі на полі бою, але я дуже сумніваюся, що це їм, власне, допоможе.
Угу. На вашу думку, чи достатня зараз реакція наших партнерів західних щодо оголошення цих референдумів?
Ну, в принципі, всі основні ключові партнери вже висловилися, що вони ні в якому разі не визнають цих референдумів, як фактично і не були визнані попередні референдуми, псевдореферендуми на окупованих територіях. Я думаю, що за цим буде слідувати посилення санкцій і, в принципі, після ось цієї оголошення часткової мобілізації, я думаю, що це вплине також і на постачання озброєння нам, тому що ну, ми знаємо, що Захід, в принципі, давно вже прийняв рішення про те, що Україна не може програти, і вони нас будуть забезпечувати всім необхідним до нашої перемоги. Зараз наше завдання, ну, посилюється, тому що плюс 300 тисяч буде ця російська армія, але це не є якимось критичним чинником, і я абсолютно впевнений, що це ніяким чином не допоможе Російській Федерації у цій війні.
Безперечно, я ще спитаю вас щодо зброї трошки пізніше, а ще зараз хочу спитати щодо мобілізації. Також сьогодні Путін оголосив часткову мобілізацію, хоча насправді там пункт щодо чисельності, да, людей, яких призовуть, він взагалі скритий. Тобто можна сказати, що це буде повна мобілізація. По-вашому, це таке визнання поразки в попередні місяці, оця мобілізація, да, чи що це означає також?
Ну, це ви бачите, прояв, що все йде за планом у них, <laughs> як вони кажуть. При 250-тисячній армії, з якою вони заходили, вони, як вони кажуть, втратили там 5937, і зараз потрібно, щоб поповнити 300 тисяч. Ну, я не знаю, хто взагалі ведеться на це лайно, яке вони там годують, яким вони власне населення, але абсолютно чітко зрозуміло, що вони не можуть досягнути своїх цілей військовим шляхом на полі бою, саме тому вони намагаються хоча б якось поліпшити своє становище, але ми ж повинні розуміти, що хто ці люди будуть. Це будуть невмотивовані, необучені, не погано озброєні люди, які, в принципі, не хочуть воювати. Ми, якщо подивимося на там підтримку, на зріз населення, яке підтримує так звану спеціальну військову операцію в Росії, це 50+. В принципі, молодь не підтримує, а якраз її і будуть набирати. Тобто ми отримаємо абсолютно некваліфіковане гарматне м'ясо. Ось і все. Щось з цього приводу якось переживати, ну, більше нам буде роботи, це правда. Вони можуть там почати закидувати нас гарматним м'ясом просто, але ми це вже проходили, наприклад, на Донецькому напрямку, коли були мобілізовані ЛДНР, так званих жителей, і, на жаль, там їх загинуло дуже багато, тому що у нас були добре влаштована ешелонована оборона, вони просто йшли на наші позиції і просто гинули там, да, сотнями, справді сотнями. Ось майже це буде відбуватися і з цими мобілізованими, які приїдуть до України.
Але чи можна сказати, що Путін пішов у так звану все ж таки ескалацію конфлікту військового?
Так, можна констатувати, що зараз верх взяла партія війни, умовна, і людей в оточенні Путіна, які готові підвищувати ставки. Але нам потрібно розуміти, що в них вже немає гарного виходу з цієї ситуації. Просто немає. Тому вони хапаються хоч за якусь соломинку, щоб просто продовжити цю агонію. Ну, умовно кажучи, програш Росії в цій війні, він, ну, досить, досить зрозумілий і очевидний і нам, і Заходу, і, в принципі, я думаю, що Кремлю. І ось ця мобілізація, вона просто продовжить цей термін агонії на там декілька місяців. І вплине насправді дуже погано і на полі бою, тому що це будуть, як я вже казав, невмотивовані військові, яких буде складно там посилати в бій. І всередині самої Росії, куди почнуть приходити ось ці похоронки, і там або каліки почнуть повертатися, і тут почнеться більше питань до власне керівництва. Тобто всередині країни також почнуться такі ну, бунтарські настрої, скажімо так, російської.
Ну, да, я ось якраз хотіла вас спитати про це. Ви вчора написали в своєму пості на Фейсбуці, що це може призвести до соціального вибуху в Росії. А вже сьогодні там хтось збирає якісь антивоєнні протести, да? Але ж ми знаємо, в принципі, пам'ятаємо кількість протестуючих в Росії, що вона завжди була досить невеликою. Да? І зараз люди ще більше, мені здається, там з прикрученням гайок налякані. Отже, чи дійсно може статися цей соціальний вибух?
Може, абсолютно може, і тому є декілька причин. Перш за все, немає, неважливо, скільки загине умовних контрактників. Ось вони зараз там 50 тисяч загинуло, вже більше навіть за 50 тисяч. І немає ніякої там реакції всередині країни. Тому що ці люди підписували контракт, і вони розуміли, що вони можуть загинути, вони можуть стати каліками, вони можуть там не повернутися, потрапити в полон і так далі. І за це їм держава платить. І їхня родина також отримує якісь там поховальні якісь гроші. Тому, в принципі, ні у кого, ні до кого претензій немає. Але коли тебе хапають на вулиці і кажуть, що а давай-ка ти йди воюй, а потім присилають тебе по частинах в пакетах, то тут же починається питання, а за якого біса я поїхав, там, чи мій брат, сват, кум, чи інший там член родини поїхав у Україну не воювати не в моїй війні. Ми що, захищаємо там Російську Федерацію? Ні, не захищаємо.
І ось це може якраз таки призвести до такого соціального вибуху. Ну і плюс там є перекоси в національностях, які зараз воюють. Да? І ось ці питання також досить гостро починають ставитися всередині Російської Федерації, багатонаціональної країни. І там вже час від часу вибухають якісь міжнаціональні ну, распрі такі, як я не скажу, що різня, але там починаються такі проблеми, скажімо так. І ось це може також бути накладено на там проблеми з мобілізованими і, в принципі, призвести до такого бунту. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ну, будь-яка, в принципі, революція успішна, коли її підтримує хоч якась частина еліт. Зараз між баштами Кремля також точаться бої. З одного боку, це Генштаб з Шойгу, з Міноборони, з іншого боку, це ФСБшники. І знову ж таки, там партія, умовно кажучи, війни, партія миру. Ось коли хтось з них підтримує ось цей бунт, що почне назрівати знизу, тоді все посипеться.
Ну, насправді, навіть те, що вони вчора так дуже постійно переносили виступ Путіна, каже про те, що там зовсім все йде не за планом, і, да, дійсно, це протистояння. А ще хотіла спитати, ви вже сказали щодо зброї, що це позначиться позитивно, так, на поставках зброї. А щодо поставок танків, ось, наприклад, Німеччина, да, постійно, ну, вона нещодавно знову відмовилася поставляти нам танки «Леопард», і, в принципі, не тільки Німеччина, кажуть, що є таке негласне вето країнів-членів НАТО поставляти там сучасні танки. Наскільки це ось, що відбувається останніми днями, позначиться позитивно на тому, що нам все ж таки будуть давати все, що нам треба?
Ну, за ці 7 місяців ми подолали не одне вето всередині країн-партнерів, тому що в перші місяці нам навіть не хотіли давати важке озброєння, будь-яке важке озброєння, тому що, ну, не вірили, мабуть, що Україна може вистояти. Потім, коли ми доказали, що ми можемо, ми отримали важке озброєння, просили системи РСЗВ.
Також не давали, тому що боялися, що ми будемо безвідповідально іми користуватися і нібито там вражати цілі на території Російської Федерації. Ми показали, що ми можемо абсолютно відповідально ставитися до всіх вимог використання зброї. Зараз черга за танками. Я впевнений, що ми подолаємо і це вето, і танки – це просто питання часу, і, можливо, якраз таки ось ця часткова мобілізація і буде тригером для того, щоб ми почали отримувати такі танки.
А чи стане це тригером для того, щоб врешті-решт Росію визнали країною-спонсором тероризму? Теж таке зараз чутливе питання, да, і в Штатах ну, думки все ж таки розділилися щодо цього.
Так, це, на жаль, складне питання, складне, перш за все, для наших партнерів, тому що визнання країни терористом зобов'язує, в принципі, припинити будь-які стосунки з цією країною. Дипломатичні, економічні, енергетичні, ну, тобто абсолютно всі. Звісно, що це впливає на обидві сторони, тому що є якісь, все одно зв'язки залишаються, навіть на дипломатичному рівні, щоб далі продовжувати хоч якось спілкуватися з Російською Федерацією для того, щоб намагатися впливати на неї, да, умовно кажучи, щоб вона перебувала в ООН там, чи допускала МАГАТЕ, наприклад, і так далі. Ось для цього поки що зберігаються все менше і менше, але зберігаються зв'язки з Російською Федерацією, і ось цього більше там боїться чи хоче уникнути Сполучені Штати, наш стратегічний партнер. Саме тому не приймається поки що рішення по... Ну і там є економічні питання, в тому числі там все одно поки що постачається газ, якщо буде визнано з країною спонсором терориста, то всі контракти мають бути розірвані, тобто не отримують контрактери європейські країни цей самий газ. Вони готові перейти на інших постачальників, але їм потрібен час, і вони це роблять, і цей час використовують. Тобто тут дуже багато зав'язано чогось, чому Сполучені Штати не визнають країною спонсора тероризму, але ми все одно на цьому наполягаємо.
Добре, сподіваюся, все ж таки на вирішення цього питання. Я вам дуже дякую, Єгоре, дуже лаконічно і по суті відповіли на всі мої питання.